Нові бігові Puma Deviate 2 Nitro. Гарні кроси для бігу на кожний день чи переплата за карбон? Давайте дізнаватися.
Over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's the season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I, yeah. I get so tired of making me take.
Тиждень тестів минув, і в принципі я можу вам сказати своє враження від цих daily ранерів від Puma.
I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's the season.
Вага Deviate Nitro 2 289 грам у моєму розмірі. Це US 10,5, євро 44,5, 29 см. Їхнє позиціонування – це кроси на кожен день, а також на довгі дистанції. Якщо в тебе гарний темповий біг, ти можеш в них побігати такі тренування. Але якщо дуже довго та швидко треба бігти, все-таки така вага тобі потім <laughs> буде відчуватися занадто важкою. Тобто ці кроси – це про комфорт. Окрема тема цих кросівок – це Puma Grip. Підмітка підошви від Puma додає вам дійсно впевненості. Ти класно біжиш по будь-якій місцевості, будь то асфальт, плитка, ґрунт. Тобто цих кросівок вистачить дуже надовго, і ти не будеш переживати, що десь в тебе не буде контакту при інтенсивному бізі. Але є і мінус, ти не відчуваєш зміну покриття. Тобто Puma Grip однозначно додає впевненості, але ти не відчуваєш зворотній зв'язок в цих кросівках. Дроп 6 мм тут відчувається доволі класно, це додає темпу тобі, швидкості, якщо тобі хочеться робити тренування інтенсивною. Я відразу як побіг, біг десь 4, це для мене дуже-дуже гарний темп. Але відчувалося це, наче це було там 4:45. І тобто я був приємно вражений, як перехід на ці кросівки посприяв збільшенню темпу. Навіть того, що мені це відчувалося зовсім з іншими затратами ресурсів для цього. Тобто, ну, Puma дійсно гарно попрацювала між першою та другою моделлю. Я мав можливість міряти перше покоління у магазині, і однозначно, якщо ви хочете нове покоління кросів з високою підошвою, з карбоном, треба вже дивитися на оновлені моделі. Це осінь 2022 року, а також зима, весна 2023. І ви знайдете гарні кроси на кожен день. По конкурентах у цих кросівок це Asics Nova Blast 3 та Saucony Endorphin Speed 3. Тобто ті кроси на 30-40, а то й 50 грамів легше, тому це треба порівнювати. Але якщо ви не гонитеся за дуже-дуже темповим бігом на кожен день, Puma буде однозначно покомфортнішою. Що стосується ціни, без знижки це 160 євро доларів, в залежності від ринку. Зі знижкою це вже 90 євро. Puma досить часто робить знижки на своє взуття, підбиваючи підсумки. Якщо вам треба карбонові кроси з гарною проміжною подошвою топовою Pebax, Puma це Nitro Elite, класною Єва під п'ятку, січастим верхом, який добре вентилюється, підміткою Puma Grip, щоб можна було бігати де завгодно, то це гарні, комфортні делі-ранери від Puma. Тому дивіться, порівнюйте зі своїм темпом і обирайте гарні кроси, щоб бути впевнені в тому, що ви будете і надалі гарно та класно бігати. Я для себе вирішив залишити ці кроси як частину підготовки до марафону, який відбудеться у місті Кривий Ріг 29 квітня в парку Гданцівському. Тому це для мене буде гарний досвід, як тренуватися в Deviate Nitro 2 від Puma та потім пробігти марафон. Тому обирайте, незалежності від бренду, гарні кроси, щоб ваші ноги та м'язи відчували тепле ставлення до себе. І ви надалі бігали, бігали і бігали.